Всім привіт, друзі! Маємо сьогодні такий гарний ранок. Болото. <laughs> Будемо пробувати ловити карасів. Зараз пливу на місце. Вчора з вечора тут сидів, одного тільки карася зловив. Не було кльову. Попробуємо ще сьогодні половити, чи буде сьогодні якийсь результат. Зараз треба згадати, де я вчора тут сидів. Я там прикормився, в принципі. Має бути якийсь толк, може. Погода сьогодні взагалі шикарна. Ой, комарі. Не передають ніякого дощу, буде хмарно цілий день. Сонця такого палючого має не бути. Ми посидимо трохи часу, подивимося, чи буде клювати цей карась, чи не буде. Тож, приємного перегляду. Так, я вже став на місце, де я буду ловити. Ну, щось немає ніякого тут руху. Я вчора тут накидав старої мастирки. Кормився на вечір, але дивлюсь, що сьогодні. О, якісь бульки там є. Але це таке. Будемо пробувати зараз закидати нашу мастирочку. Сьогодні в мене мастирка хороша, свіжа. Вчора в мене була така скисла, смердюча, він через це на неї не клював. Водички чуть-чуть додавало від вчора. Якісь такі пару булючок вже вилізло, дивлюся, в цьому місці. Одразу перекинемо сюди свій чудо-лоток. Оп. Бомба. Яка красива. Ай, мастирка взагалі. Так, вдіваємо таку бобочку. Оп. І сюди вперед йому. Раз. Чик. І глибина така сама, нічого не треба виставляти, все, в принципі, нормально. Ну, думаю, зараз все рівно треба буде чуть покормитися, щоб він там крутився. Бо за ніч він, може, з'їв вже те, що я йому там насипав. Чуть-чуть підкормимося і будемо пробувати сьогодні щось його надурити, цього карася, щоб він клював.
Так, я прикормку вже розмішав, але дивлюся, що так щось жмурить активно. Хай воно, мабуть, трошки постоїть. Без прикормки подивимося. Якщо він копає, він, в принципі, має там бути. Бо такі рясні бульки йдуть. Ну, йшли біля поплавка. Просто накормлю, може бути хуже. Чуть-чуть побулькав і все. О, щось біля... Ну, та тюлька не дає, блін, біля поплавка починає булькати і вона починає задовбувати. Ну, активно жмурило, так похоже на карася. Я дивлюся туди під тими кактусами, там така активність його більша. Може, є смисл підсунутись трошки ближче туди і попробувати під ті кактуси позакидати. Та він має бути і тут, тут місце непогане. Булькає, щось там булькає. Якась риба там є. Пару бубочок підкинем. Небагато. Бо щось жмурити кругом ходить, а клювати поки не хоче.
Перший маленький карасик. О, якийсь такий він тут інтересний. О, який красавчик. Ой, з'їв. Геть і не видно навіть. Ого. Оп. Так, садок. Садок. І сюди. Все-таки спокусився на нашу мастирочку він. Але маленький. Ну, звісно, хочеться якогось побільше екземпляра потягнути. Не хоче взагалі ловитися, геть. Там як жмурить, блін.
Нема його. Нема взагалі карасьової активності ніякої. Там не вийде половити. Там зілля на дні. А сюди не хочеш молити ближче до лодки. Маленький. Висить малий карасик. Вообще. Малюсенький, малюсенький. Але сразу, моментально, як треба туди, там, де він стоїть, тільки закинув і зразу покльовка. Треба просто попадати туди, там, де він є. І все, він клює. Тільки що його не так багато тут є.
Я возле тебя. Не, это вот я его хуёво закинул. Я вот сюда поставил, поближе к двери.
Ой, як довго його ждать. Який красивий. Як намальований, як з картинки. Карась. Гарний який.
Так я ще шлем на голову.
Він є, але він взагалі не активний, ну не хоче клювати ніяк.
Сегодня с пятого встает.
Ну, вже й дощ починається. Да, передавали, що в обід, а почався вже. Так що прийдеться скоро змотуватися. Зараз спробую меншу глибину.
Да, дождь. Начинается дождь. Ну, это такой дождь.
Знову дощ.
Это хоть хорошо.
Так, ну що, все, хватить на сьогодні вже. Буду змотуватися. Не хоче щось ловитися риба. Треба щось міняти, щось придумувати, десь вона є. Але де, це вже друге питання. Ну нічого, я думаю, що буде час, може десь на тиждень виїхати.
Вот это пятиклассник очень быстро размотал. Очень.
Я думаю, що я її тут знайду десь. Так, і так, все, на сьогодні закінчили. Зловив три карасі. Маленький карась. Візьму додому пожарити. Такий якраз саме розмір, щоб жарити. Така сьогодні риболовля получилася. Слабенька. Карась взагалі не крупний. Якось так. Дякую всім за перегляд.